Кажуть, головне не те, що ззовні, а те, що всередині. Так і з українськими продуктами. Сьогодні виробники пропонують нам вітчизняну етикетку та відмінну якість. Та в результаті отримуємо продукт сумнівного походження. Про український продукт з імпортним наповненням наші кореспонденти.
2012 рік. В Мексиці з харчовими отруєннями до лікарні потрапило 300 дітей, 20 з них з летальними наслідками. Експерти стверджували, отруєння через неякісні м'ясні продукти. Початок 2013 року. Міжнародний скандал з румунською кониною. В шести країнах європейців нагодували кониною замість яловичини. Депутат Європарламенту тоді заявив.
Це працює мафія, яка намагається обдурити споживачів.
А навесні цього ж року Росія забороняє ввіз свинини з Бразилії та Польщі через вміст гормонів та антибіотиків. Якщо вірити статистиці, кожен з нас з'їдає на рік 80 кілограмів такого м'яса. Насправді ж в раціоні м'яса вдвічі менше, адже разом з курятиною ми купуємо півлітри хлору, преміксів та антибіотиків. Смакота, чи не так?
В Казани зафиксировано массовое отравление куриным мясом.
В Париже медики фиксируют массовое отравление горожан тухлым мясом.
Польское мясо, оказывается, боятся покупать сами поляки. В магазины попала крупная партия свинины, зараженной паразитами.
І таким м'ясом ви ласуєте щодня, та от тільки виглядає воно як ковбаса, сосиски та фарші. М'ясна продукція давно вже не дефіцит. Лише на Київщині ковбаси виготовляє 120 підприємств, 50% сировини для ковбасних виробів – імпорт. За законом в Україні імпортне м'ясо можна використовувати лише для переробки. Щороку ми витрачаємо на закупку м'яса, обрізок та домішок близько 700 мільйонів доларів. Та от що ми купуємо і для чого? Після вступу до СОТ Україна скасувала декларацію про відповідність стандартів, і виробники самостійно складають сертифікати якості. А якщо імпортер недобросовісний, усі підробки та бруд ідуть до нас. Нещодавно американці самі зізналися, попри усі спроби виготовляти м'ясну продукцію без використання антибіотиків, худобу продовжують відгодовувати різними препаратами. Таке повідомлення викликало занепокоєння навіть у самих американців. Конгресмен Луїза Слотер стала на захист споживачів і заявила: антибіотики винайшли для лікування людських хвороб, а не для того, щоб приховати антисанітарні умови на фермах чи відгодівлі худоби для нарощення ваги, щоб потім отримати за них чималі прибутки. Reuters, Вашингтон. Та антибіотики – це не єдине, на чому нагрівають руку виробники. Гормони росту, премікси та рактопамін. Ці хімічні сполуки додають тваринам в корм на останніх місяцях відгодівлі. І тоді 70-кілограмова свиня за кілька місяців важитиме вже 140.
Це економить час виробникам. Проте це те, що ми їмо майже кожного дня з ковбасою, сосисками, фаршем та пельменями. Результат – харчові отруєння, невиліковні віруси, стійкі до ліків та головна хвороба 21 століття – ожиріння. Подібні речовини заборонені практично в усьому світі, окрім Канади, Сполучених Штатів, Мексики та Бразилії. І саме з цих країн нам і постачають горезвісне м'ясо. Для прикладу, лише Бразилія завозить нам 2,5 тисячі тонн яловичини та майже 95 тисяч тонн свинини. З них 60% м'ясом назвати важко.
Якщо говорити про той самий імпорт свинини, то питання може стояти не лише в якості м'яса, а й в безпечності м'яса.
Це оперативне відео ветміліції. Контрабандне м'ясо регулярно перетинає український кордон. Все, що не їдять на Заході, їмо ми.
Виробники свідомо з інших країн, та сама Бразилія, та сама Польща, свідомо демпінгують, тому що в них проблеми з ринком збуту, їм не дають можливість возити на інші країни, на територію інших країн. Відповідно, вони сприймають цей український ринок як таке звалище, куди можна продати продукцію у випадку, якщо хтось інший її не купить. Звичайно, що держава не повинна допускати такої ситуації.
Проте держава не допускає. Щоб потрапити на ринок, імпортна продукція має пройти через кордон. Бразильську свинину кілька разів тимчасово забороняли ввозити до України через сумнівну якість. Яловичина та курятина неодноразово отримували попередження.
Выявляются подпольные цеха, на которых перерабатывается мясная продукция. Было выявлено 380 килограмм мяса, которое перерабатывалось на колбасные изделия. Данный цех, он был не зарегистрирован.
Тож потрапити неякісне м'ясо на ринок не може, але ж потрапляє. Чи не щодня працівники ветсанстанцій та ветміліції перевіряють та вилучають тонни неякісного контрабандного м'яса. Що це? Шпарина в законі чи на кордоні?
ТУ, СТУ яловичиною тільки пахне, тому що спеції додали. Питання? Питання. Яловичине виробництво стабілізували, імпорт припинили, а споживання нема.
Та імпорт загрожує не лише продовольчій безпеці, а й селянину. Щороку статистика показує, поголів'я свійської худоби зростає. Тоді чому ж українська ковбаса все ще з імпортним м'ясом?